Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Пройшли вихідні, продовжуємо працювати на дачі і, звичайно, вдома. Грибна епопея сьогодні в нас закінчилася на дачі. Сьогодні ми її грибочки склали в баночки, замаринували. Маринувала я двома способами: із лимонною кислотою, і з оцтом. Ну, з оцтом так, для салату. А загалом я мариную такі грибочки з лимонною кислотою. Вони зберігають свій природній смак і їх можна використовувати у приготуванні любих блюд. Ми сироїжки тушимо з картоплею. Я додаю в піцу. Ну, навіть можна в якийсь салат замість шампіньйонів. Вони тверденькі і смачні. Рецепти я додам у своєму описі внизу. Кому захочеться, можете скористатися. Це смачно. І хто збирає грибочки, звичайно, це бюджетно. Не треба бігти в магазин узимку. Ну, грибочки я вам зараз покажу. Занесла їх уже в домик. І буду, мабуть, сьогодні копати кущовку. Вона вже вилягла і можна її забирати з землі. Вона в мене поблизу капусти, то хай капуста не старається її накривати, а буде сохнути цибуля уже на сонечку. Ну, а чоловік зайнявся сьогодні дуже серйозною справою. Він буде рятувати ківі. Воно бідне в повітрі, немає ні за що вчепитися. Він хоче йому зробити шпалеру до електричного стовпа. Так що у нас сьогодні дуже серйозна робота. І якщо буде ще час, то потрібно покропити виноград, але в нас дуже сильні вітри, як весною. Я щось не пам'ятаю такого літа, щоб були такі сильні вітри.
Ну і потрібно підв'язувати виноград, а то він задалеко вже поріс, треба його чеканити, треба нормувати вже врожаї. Роботи більше, ніж достатньо. На все не вистачає рук і хочеться трішечки насолодитися літом. Так що давайте до роботи. Ось це мій кулібін придумав таку собі приспособу. Зараз буде цепляти на стовба, натягувати якісь дроти. А я йду покажу вам свої грибочки і підемо разом вибирати цибульку. Ось так, досить таки непогано ми спрацювали. Закрила я 6 літрових баночок. Вони гарячі, їх в руки брати не буду. Дивіться, які гарні. Біленькі, чистенькі, маленькі, всі вибрані. Закинула трохи у морозильну камеру і ось закатала такі баночки. Я позначила, які з лимонною кислотою. У мене дві баночки з оцетом. То для салату буде, а то буде просто на їду. Ось подивіться, як немає за що вцепитися ківі. Просто в повітрі. Мабуть, метра 4 пагін. І ось ще один внизу. А ось цей схватився за хризантему. Чомусь вона підв'яла. Зараз подивлюся, чи полью, чи може там уже її жук майський їсть. А тут один за одного вцепились, заплелися. Мама дорогая. Ось які ми в цьому році не господарі. Подивіться, як воно страждає. Сплелося одне за одне.
Ось так плететься. Плоди наливаються. Вже досить такі, як курячі яйця. Дощів у нас не було, так чуть-чуть поморосіло, але повітря було вологе. І подивіться, як йому це подобається. Ми підливаємо. Ось такі вже гарні плоди. Хто не бачив, як росте ківі, подивіться, дуже гарно, цікаво. І мій чоловік дуже радіє, що він добився такого плодоношення в цьому році. Подивіться, яка краса. Рослинка цікава і дуже гарна. Дивіться, як вона плететься. Один за один вцепився, вцепився і як спіралька закрутилася. Уже перші жоржини мої цвітуть. Ось яка краса. Лілії. Геть не показують своїх сортів. Це є такі замучені. Це висока має бути до 2,5 метрів, а вона така тут замучена, і, мабуть, своїх залишків виросла і зацвіла. Ось там цвіте бордюрна жоржина. І оця красуня біленька. Ну, сьогодні там ще лише починають квітнути. Я не буду робити огляд, а будемо вибирати цибульку. Ось вона вже вся полягла.
Отут все тоненьке вже, вона не буде наростати. Ну, я її не буду виривати, я її зараз підкопну, щоби не зарвати корінчики. Є місця, де твердувато, так що кущовочка непогана. Я сказала би, навіть дуже гарна. Зараз я її викопаю і похвалюся вам своїм врожаєм. Кущовку я свою вже викопала. Я її так розложила для зручності у ящичок в один шар. Ось така зовсім непогана. Я садила два рядочки, метрів, мабуть, по 8. І ми ціле літо її їли. Вийшло два ящички. І ось тут ще трохи. І був посаджений у мене тут рядок, мабуть, метрів 12 голландської цибулі на зиму. Ну, цибулин 10-12 я, мабуть, вмикнула вже. І ось який урожай. І подивіться, як вона наростає. Раніше так не наростала. Ось. Це яка поменша, яка велика, то та діток не дала. Подивіться. Це властивості сорту чи це щось з цибулею? Може, я не так вирощую її. Може, хто мені підкаже. Я вже не буду її, мабуть, садити, розчарувалася. Вона вся затягнута, оце я ж вам кажу, метрів 12. Ну, 10 цибулин, 12 з'їли, ну, 15 з'їли, не більше. А тут був гарний рядочок. Ось все, що вижило. Така сама картина, як з зимовим чесником. Ось так. Залишу я її тут на грядці, завтра заберу сонечко. Ще завтра її попече, а тоді ми десь поставимо її на альтанку. Хай вона там продувається і засихає. З цього зеленого бадилля ще воно натягне і цибулина укрупниться.
Це 100%. Так що кущовкою я задоволена. Переходити на кущовку і, мабуть, на цибулю з розсади. Це все те, що росте у нас відмінно. Сонечко трошки заховалося, я вам покажу красу. Ось чоловік протягнув два уже дроти, ще зараз два протягне. І ось ті вже повітряні батоги будуть цеплятися, хай вже не плетуться в повітрі. І це вони як повітряні кульки гойдаються на вітрі. Ось я вирвала пару чесників. Ну що, вони полягли вже. Бадилля, звичайно, ще зелене. Але якщо воно пожовкне, то я й не знайду того чесника. Земля суха, полопала.
Затягнулось?
Да, підтягнулося. Мабуть, я завтра його викопаю вже. Він дозріє уже й на сонечку. Якщо полягло і м'який уже ось тут м'яке стебло, то можна вже й копати його. Я його садила десь у кінці березня, так що уже 100 днів він 100% у землі. Ну, ще можна пару днів почекати, а може й завтра викопаю. Іду рвати яблука і покажу вам по дорозі. Дивіться, як у мене вже квітує кермек. Ще він не на повну силу. Хай більше розквітне, можна буде рвати вже у букет і прилакувати, і буде собі цілу зиму гарний на кухні. Ось тут ще такий є. Жовтий, рожевий. І ось такий. І ось стигне моя спаржева квасоля на сітці. Таку я садила рябеньку перший раз, ще не куштували, яка вона нас за смаком. А ця дуже смачна. Тушкували в сметані з чесником. Дуже смачна. Вона рясна така, плететься. І бачу вже на черешні.
Ось бачите, вона прямо цілими гронами. Та дозріла, та ще лиш напускається. І ось рядочок я садила такої зеленої, теж дуже смачна. Я з нею варила борщ, дуже смачно. Брокколі вже поїхала на Київ і потрібно нам цю голівку теж зрізати, щось насипалося. Потрібно зрізати і запекти сиром. Ось нарву зараз яблучок, зварю, мабуть, варення. Подивіться, яка вродила в нас папіровочка. І загружу сушку, зроблю сухофрукти, тому що ми її всю не з'їмо, дітям відправили. І вже в нас дозрів барбарис, так що треба загружати сушку по-любому. Буду зараз рвати яблука. Ну що, друзі, як би не було на дачі хорошо, додому по-любому потрібно йти. Сьогодні ми йдемо з отакими гарненними квітами. Я висадила гладіолуси рано і вони вже квітнуть. Нарвала квасолю спаржеву, у нас кажуть лопатки. Трошки зірвала барбарису, щоб посушити. Уже лохина починає стигнути. Зрізали брокколі, зелені кабачок, яблука закинемо в сушку. Ну і на салат пару огірочків, а маленькі поставила в холодильник. Підзбираю, щоб засолити не по дві баночки, а щоб баночок 4-5. Ну, мабуть, все. Дякую, що були сьогодні зі мною, з нами. До зустрічі на моєму каналі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Усім добраніч, мирної ночі!